Приповісті Соломона, розділ двадцять четвертий. Сину, злим людям не заздри і не бажай бути з ними, адже їхнє серце вправляється в неправді, і біль спричиняють їхні вуста. Дім будується мудрістю і зміцнюється розумом. Знанням наповнюються комори, усяким багатством, цінністю та добром. Мудрий кращий за сильного, а розумна людина за великого землевласника. Війна буває з досвідом керівництва, а допомога від розважливого серця. Мудрість і здоровий глузд при брамі серед мудреців. Мудрі не відвертаються від сказаного Господніми вустами, але радяться на зборах. Недосвідчених застає смерть, і безумець помирає в гріхах. Нечистота заплямує зловмисну людину в день лиха і в день утиску, аж поки він пропаде. Рятуй тих, кого ведуть на смерть, визволяй приречених, не ухиляйся. Якщо скажеш «я того не знаю», зрозумій, що Господь знає серця всіх, той, хто всіх наділив диханням. Він усе знає, Він віддасть кожному за його ділами. Їж мед, сину, бо вощина з медом добра, щоб у твоєму горлі було солодко. Так само нехай сприймається мудрість твоєю душею. Коли ти її знайдеш, матимеш добрий кінець, і надія тебе не покине. Не приводь безбожного в житло праведних, і не будь заведений в оману через насичування черева. Адже праведний сім разів упаде і встане, а безбожні ослабнуть в час лиха. Якщо твій ворог упаде, не радій з того, і коли він спіткнеться, не величайся. Бо побачить Господь, і не буде йому це до вподоби, тож відверне від нього свій гнів. Не зловтішайся над лиходіями і не заздри грішникам, адже в лиходіїв не буде нащадків, і світильник безбожних погасне. Сину, май страх перед Богом і перед царем, і не виявляй до них обох непослуху, тому що зненацька зійде кара на безбожних, і хто збагне, які в них обох страждання. Це кажу вам мудрим, аби знали, недобре зважати на особу на суді. Хто каже безбожному «ти праведний», той буде проклятий народом і зненавиджений серед людей. А ті, хто докоряє, виявляться кращими, на них зійде добре благословення. Ті, які дають відповідь добрими словами, цілують уста. Приведи в порядок свої справи, аби відійти, будь готовим до поля. Іди за мною і відбудуєш свій дім.
Не будь фальшивим свідком проти свого співгромадянина, широко не розкривай свої вуста. Не говори, як він учинив зі мною, так і я поступлю з ним. Відплачу йому за те, що мене образив. Нерозумна людина, як нива, і обділений розумом, як виноградник. Коли його залишиш, він посохне, весь поросте травою і стає запустілим, а його кам'яні огорожі валяться. Згодом я покаявся, я уважно приглядався, щоб вибрати повчання. Трохи дрімаю, трохи сплю, а трохи складаю руки на грудях. Якщо так робиш, тебе неодмінно дожене, наче добрий бігун, твоя злиденність і твоя нужда. Перше послання до Коринтян, розділ п'ятнадцятий. Звіщаю вам, брати, Євангеліє, яке я вам сповістив, яке ви прийняли, в якому стоїте і яким спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. І Він був похований і третього дня воскрес згідно з Писанням. І з'явився Кифі, тоді дванадцятьом. Після того Він з'явився одночасно понад п'ятистам братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі спочили. Пізніше з'явився Якову, а тоді усім апостолам. Нарешті з'явився і мені, наче якомусь недоноскові. Адже я найменший з апостолів, недостойний називатися апостолом, оскільки я переслідував Божу церкву. Та благодаттю Божою я є тим, ким є. Його благодать, що в мені, не була марною, бо я трудився більше за них усіх. Втім, не я, а Божа благодать, що була зі мною. Тож чи я, чи вони, але ми так проповідуємо і так ви повірили. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді марна й проповідь наша, марна й віра ваша. Ми ж виявляємося неправдивими Божими свідками, бо засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив, якщо насправді мертві не воскресають. Адже коли мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Якщо ж Христос не воскрес, тоді віра ваша марна, ви все ще в гріхах ваших. Тоді й ті, які упокоїлися у Христі, загинули. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос устав з мертвих, первісток спокійних.
Оскільки смерть через людину, то через людину й воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові, під час Його приходу, а потім кінець, коли Він передасть царство Богові й Отцеві, коли знищить усяку владу, усяке панування та силу. Бо йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги. Останній ворог, який буде знищений, це смерть, бо все підкорив йому під ноги. Коли ж каже, що все вже підкорене, то ясно, що це за винятком того, хто підкорив йому все. Коли ж підкорить йому все, тоді й сам син підкориться тому, хто підкорив йому все, щоб він був Богом усім і в усьому. Бо що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві взагалі не встають, то навіщо хреститися задля мертвих? Для чого ми постійно наражаємося на небезпеки? Я щодня помираю. Така ваша похвала, брати, яку маю в Христі Ісусі нашому Господі. Коли я боровся зі звірами в Ефесі, як людина, то яка мені від того користь? Якщо мертві не встають, то будемо їсти і пити, бо завтра помремо. Не давайте себе обманути, погане товариство псує добрі звичаї. Станьте насправді тверезими і не грішіть, бо деякі, кажу вам на сором, Бога не знають. Але дехто скаже, як же мертві встануть, в якому тілі прийдуть. Нерозумний, те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре. І те, що ти сієш, то не майбутнє тіло сієш, а тільки зерно, яке прийдеться, пшениці чи чогось іншого. А Бог дає йому тіло, яке забажає, кожному насінню власне тіло. Не кожне тіло є таким самим тілом. Інше тіло в людей, інше у тварин, інше в риб, інше у птахів. Є тіла небесні й тіла земні, але одна слава в небесних, а інша у земних. Інша слава в сонця, інша слава в місяця, інша слава в зірок, бо зірка від зірки відрізняється славою. Так само й воскресіння мертвих. Сіється в тлінні, встає в нетлінні, сіється в неславі, встає в славі, сіється в немочі, встає в силі. Сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Якщо є тіло душевне, то є й духовне. Так і написано: перша людина Адам став живою душею, а останній Адам – дух, який оживляє. Але не духовний спочатку, а душевний, потім духовний. Перша людина із землі, земна, друга людина – Господь з неба, який земний, такий земні, і який небесний, такий небесні. І як ми носили образ земного, так носитимемо образ небесного.
Ось що кажу, брати, тіло й кров Божого царства успадкувати не можуть, і тління нетлінного не успадковує. Ось кажу вам таємницю, не всі ми упокоїмося, але всі перемінимося, раптово, миттєво, при останній сурмі. Вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління, і це смертне має зодягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетління, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудуться написані слова: «Смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоя перемога? Де твоє, смерте, жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна. Книга Йова, розділ двадцять сьомий. А ще додавши, Йов сказав у вступі: «Нехай живе Господь, який так мені присудив, і Вседержитель, який засмучує мою душу. А поки ще в мені дихання є, Божий Дух, що є в моїх ніздрях, мої губи не промовлятимуть беззаконне, і моя душа не повчатиметься неправедного. Хай не станеться, щоб я назвав вас праведними, доки не помру. Адже не відійду від моєї невинності, і, дотримуючись праведності, себе не віддам, бо я не усвідомлюю, що зробив невідповідне. Ні, але хай мої вороги будуть, як руїна безбожних, і ті, хто повстав проти мене, наче погибель безбожних. Бо яка є надія в безбожного, чого він тримається? Чи врятується, надіючись на Господа? Чи Господь вислухає його молитву? Хіба коли надійде на нього скрута, чи матиме перед ним якусь сміливість? Або коли покличе, то чи він вислухає його? Але я сповіщу вам, що є в Господній руці. Про те, що є у Вседержителя, не обманю. Ось усі знаєте, що додаєте марне до марного. Це частина безбожного чоловіка в Господа, а здобуток сильних прийде на них від Вседержителя. Якщо ж його сини стануть численні, то вони будуть на вигублення. Якщо ж і перетворяться на мужів, то жебратимуть. Ті, які залишаться після нього, смертю закінчать життя, а над їхніми вдовами ніхто не змилосердиться. Якщо назбирає срібла, наче землі, і наготує золота подібно до глини, це все здобудуть праведні, і його маєток праведні заберуть. Його дім відійшов, наче молій, немов павутина. Багатий, заснувши, не продовжуватиме. Відкрив він свої очі, і його немає.
Болі його спіткали, наче вода, і вночі забрала його темрява. Його забере палюча спека, відійде і вигубить його з його місця, і накине біду на нього та не пощадить, з його руки неодмінно втікатиме, заплеще проти них своїми руками, і сичанням прожене його з його місця. Книга Йова, розділ двадцять восьмий. Адже є місце срібла, звідки приходить, і місце золота, де воно очищується. Бо і залізо видобувається із землі, і мідь рубається подібно до каменя. Він поклав чин темряві, і він досліджує всякий кінець, камінь, темрява і тінь смерті, а переривання потоку через порох. Ті ж, хто забуває праведну дорогу, знемогли від смертних людей. Земля, з неї вийде хліб, а під нею наче повернувся вогонь. Її каміння – місце сапфіру, і порох її золото. Стежка не пізнала її пташина, і не доглянуло її око грифа. Не потоптали її сини зарозумілих, не прийшов на неї лев. Він простягнув свою руку на круту скелю і вивернув гори з коренем. Він розірвав річкові вири, і моє око побачило все дорогоцінне. Він відкрив глибини рік, показав свою силу на світлі. А де знайдено мудрість, яке ж місце вміння? Смертна людина не знає її дороги і не знайдеться між людьми. Безодня сказала: немає в мене, і море сказало: немає зі мною. Не дасть місце сховища за неї, і не зважиться срібло їй на заміну. Не прирівняється до офірського золота, до дорогоцінного онікса чи сапфіра. З нею не зрівняється золото і скло, і золотий посуд не буде їй на заміну. Величні речі та кришталь не згадаються, ти ж шануй мудрість понад те, що всередині. Вона не буде прирівняна до топазу Ефіопії, не прирівняється до чистого золота. А де знайдеться мудрість, яким же є місце вмілості? Це скрите перед кожною людиною і сховане від небесних птахів. Згуба і смерть сказали: ми ж почули чутку про неї. Бог добре проклав її дорогу, Він же знає її місце. Адже Він бачить усю піднебесну, знаючи все те, що в землі, що Він створив, вагу вітрів і міру води. Коли Він зробив так, то розрахував дощ і дорогу при гуркоті грому. Тоді він її побачив і визнав її, приготувавши, дослідив.